Чули мої емоції, коли я побачила цю сім'ю, особливо Луї, тому що тут ми бачимо вже такий повнорозмірний костюм, краватку, він вже такий дорослий, але в той же час в ньому ще видно ось ту дитину, яка нас так захоплює своїми там обличчям, своїми діями. Він все ще, мені здається, улюблена дитина Кейт, можливо, я собі придумаю, але от у мене таке враження є. Далі ми побачили, як вони підійшли до ялинки, туди усі вішали свої подяки за цей рік, кому вони хотіли подякувати. І видно, що Джордж та Шарлота вже навчені, вони приховували свій надпис. А от у Луї ми побачили, що ж він там ніс, і там було написано: «Дякую бабусі та дідусю за те, що вони гралися зі мною в ігри». Дуже так мило і показує такий глибокий, напевно, зв'язок між дідусем та бабусею та Луї.